Я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав у мене контракти. Бу. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну Хто музикант напишиться, ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав агентство. Саме з ним я потрапив у Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходить не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, з розряда чуда. Вони переправляли з лікарні лікарню в Україні. Там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю країну було, які мали подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували. Я потім опинивсь Німеччині. З коли просто почули, що оперний співак я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще й оперним співаком. показався це розлетілась по всім BBC CNN Ria rtv я не знаю Всі газети, Forbes The Нью-Йорк Таймс, Таймс, я не знаю, Ну це можна безконечно перечисляти, всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. написати Сергій Іванчук СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в TikTok тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в Гайському суді. теж, я от про це розхожу. Розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту що? Помієте? Цікаво, що по факту, і от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти Взагалі, щоб розуміли, оці всі казалось би ну я на обложці Time, я людина року за версії журнала Тайм. Ну, люди взагалі мріють туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористались цим всім. Прималоли і просто ну забули, тобто воно так несе це, несе поняли? взяли понесли на руках і забули, бо вже існові інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.